У тихому краї, де злагода всюди, де мрії сплітаються ясними зорями, жили спокійно собі прості люди. Жили спокійно, не знали горя ми. Жили спокійно, ми працювали, гляділи діток, в гості ходили. Жили спокійно, та ми не знали, що двадцять четвертого лютого нас будуть бомбити, що двадцять четвертого лютого вже хтось не прокинеться, цей день залишиться в пам'яті завжди, що ця зима нас всіх торкнеться, зазнаєм горя, біди і зради, що ця зима забере з будинків батьків, синів, братів, матерів і діток, що брат на брата піде із списом, і не буде поле вже повне квіток, а замість квіток крові багато буде, а замість квіток чорна земля тільки, а замість сміху чують крик люди, крик горя, зла, війни і бійки. Бахмутський напрямок, бій пекельний, то не забудеться вже ніколи. Здається, кожний тут є безсмертний. Свою країну тут всі боронять, свою рідненьку боронять хлопці. І піт з чола, і краплі крові, такі вони наші є охоронці. Завжди, як би не було, у бій готові. Влад Ткаченко під позивним Капа, Сергій Тригуб, позивний Скорпіон, Микола Українець, позивний Держава, позивний Бабай, Ігор Бобко. Ці хлопці бились до останньої краплі. Під Бахмутським напрямком боролись вони, у небо здіймались, мов зорі вогні, за свободу країни, за мир для родини. Капа, Скорпіон, Бабай, Прихода відійшли вже у вічність, віддали в бою своє життя. Залишились сльози і крик серця рідних. Ніколи вони не підуть в забуття. Несучи в серцях незламну віру, на тому шляху, де ллються сльози, рани і кров тече по тілу. Війна жорстока, не грає в ігри, пішли ви. Пішли, не злякались нічого.
Пішли, аби ми мали мир в Україні. Та в страшнім бою не стало вже когось, та в страшнім бою стали ангели рідні. Та в страшнім бою, де вогонь пече в грудях, незламні ви були, сини України. Тут кожен дознається добре в людях, тут всюди біда, кров і руїни. Тут друг стає ближче, рідніше за брата. Держава, держись, ще трохи і все. Слова роздирають душу, це позивний Капа свого друга пораненого на плечах несе. Ще мить одна і постріл знову, ще мить одна і чути тишина. Капа двісті, крик чуєм знову.
Капа двісті.
Капа двохсотий став свого друга спаса. Таке там буває, і це не новина, таке там буває пекельне щодня. Там батько і мати втрача свого сина. Тут татка чекає маленьке дитя. Подяка всім рідним, близьким і далеким за те, що боронять країну для нас. Дорога терниста, цей шлях є нелегким. Нехай Бог дасть поміч для вас, нехай сам Бог вас там оберігає, нехай дарує сили кожен день, завжди. Хоч важко, важко, дуже важко там буває, та ви незламні, завжди готові ви. Спасибі вам за ті безсонні ночі, за подвиг ваш, за віру в майбуття. Ми віримо, побачать наші очі в країні перемогу і завирує знову тут життя.